Всім привіт! 24 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, саме число говорить 24 вересня, що в нас осінь. І осінь набирає обертів. А для того, щоб вам облегчити життя, пропонуємо воздухову дувку DeWALT. Отак іде вона, друзі, в упаковочній коробочці. І сама воздуходувочка іде без акумулятора і без зарядного пристрія. Керівництво з експлуатації на українській мові. Вона досить, друзі, легка, так що ніяких ремнів вам не потрібно. Поставили отакий от акумуляторчик. Не потрібно ніяких проводів, бензину. Поставили акумулятор. І я би сказав, получаєте просто задоволення від роботи. Воздуходувочка має безщітковий двигун, досить мощна. Сама назва DeWALT говорить за себе. Всіх, кого зацікавила дана воздуходувочка, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба, крепкого здоров'я до гарного інструмента. 063 426 10 10.